Телефони та соціальні мережі можуть приносити задоволення. Вони допомагають спілкуватися з друзями, дізнаватися нове та відчувати зв'язок. Інтернет дає молодим людям багато шансів розвиватися. Але будьте обережні, надмірне використання телефону може бути шкідливим для вас. Чому? Тому що дослідження показують, що коли ви молоді і вам менше 20 років, ваш мозок все ще росте і змінюється. У цьому віці ви розумієте, хто ви є, вам дуже важливо, що думають інші. Ви також можете легко потрапити під вплив і більше ризикувати. Компанії соціальних мереж це знають. Вони розробляють додатки, щоб ви ними користувались і не зупинялися. Чому? Тому що вони заробляють гроші, коли ви довше залишаєтеся в мережі. Вони також змушують вас відчувати, що ви пропустите щось, якщо ви не перевіряєте свій телефон весь час. Це може викликати у вас почуття смутку, стресу або занепокоєння. Занадто багато часу за телефоном також може ускладнити сон. Хороший сон дуже важливий для вашого здоров'я та росту. Хороші новини. Ви можете тримати під контролем їх. Менше користуйтесь телефоном, більше спіть і проводьте час зі справжніми людьми, ваша сім'я та близькі люди найважливіші. Пам'ятайте, ваш мозок росте, захистіть його, виберіть, як вам раціонально використовувати свій час. Ваша увага цінна, не витрачайте її на те, що вам не допоможе.